10 жовтня на апаратній нараді говорили про нагальне. Зокрема, начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк розповіла, що наразі підприємства працюють у обмеженому воєнному режимі. Крім цього, вирішується низка важливих питань, зокрема перевезення.
Працюємо над проблематикою по транспорту, також плануємо організацію обговорення питання відповідно до рішення виконкому.
На апаратній нараді підіймали й тему фінансів.
Виплачено повністю аванси жовтня місяця і триває основна робота – це складання бюджетних запитів на 2023 рік.
Начальниця управління соціального захисту населення Антоніна Наймитенко надала дані стосовно виплат.
Для 5705 осіб майже на 13 мільйонів 200. Також підготовлено 4 пакети документів щодо направлення до будинку інтернату одиноких престарілих і взято на обслуговування 6 осіб.
Також у Шосткинській громаді прискорюють роботи з відновлення об'єктів, споруд, які постраждали внаслідок російсько-української війни.
На минулому тижні займалися отриманням матеріалів від обласної адміністрації, співпрацювали з благодійними організаціями, надавали їм інформацію щодо необхідності громади в матеріалах на відновлення.
Крім цього, виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства повідомив про ситуацію з опаленням.
У нас продовжуються роботи по підготовці до опалювального сезону. Практично у нас готове теплове господарство та теплові мережі. Готові почати опалювальний сезон. Котельні, які працюють на альтернативних видах палива, вже у нас запрацювали.
Геннадій Малашенко додав, що окрім цього продовжуються ремонти дорожнього покриття.
Розпочато ремонт проблемної дільниці на вулиці Кутузова. Роботи продовжуються.
Геннадій, по покриттю покрівель будинків прискорити питання.
Загалом у нас відремонтовано 13 480 метрів квадратних покрівель. Це трохи навіть більше, ніж в минулому році.